Привіт! Як ти думаєш, як Бог хоче, щоб ми йому послужили? Можливо, Бог хоче, щоб я прийшла в хустині. Можливо, Бог хоче, щоб я принесла йому, посвятила якесь яблучко, посвятила, принесла йому ковбаску, яйце, пасочку, чи я там наділа хустину, вділа довгу спідницю. Але Бог, на жаль, Він дивиться на наше серце і чи я живу по духові. Тому що в Слові Божому сказано про те, що коли Ісус Христос говорив з самарянкою коло колодязя, Він сказав, що наступить і наступив час, що вже ви не будете поклонятися ні на цій горі, ні в місті, а будете поклонятися в дусі та істині. Істина, що це? Це Ісус Христос. Ісус каже: "Я є істина, шлях і життя". І тому ми маємо поклонятися в дусі, народитися згори від Духа Святого, тому що Ісус сказав до Никодима: якщо не народишся згори, то ти навіть не побачиш Царства Божого. Тобто наше народження має відбутися згори від Духа Святого. А як ми можемо народитися? І чітко каже Ісус Христос в книзі Об'явлення: "Слухайте, що Дух промовляє церквам". Дух де промовляє? В церкві, але Він промовляє через Слово Боже там, де дотримується чітко Слова Божого. Там, де немає додавання і віднімання від Слова Божого. Бог попередив Словом Божому і показує, якщо ти нарушиш закони зі Слова Божого, щось там додасиш, ти будеш мати прокляття всі, які написані в цій книзі. А якщо віднімеш, то я взагалі тебе викреслю з Царства Божого, з книги життя. Тому Бог зберігає дуже чітко своє Слово Боже і показує, як ми маємо до нього відноситися. І народження згори, Бог шукає собі поклонників, ті, які будуть йому служити в дусі. Бог не подивиться, з толку з того, що на мені там хустина, я там довгі спідниці, а моє в серці повно заздрощі, засудження, осуду, гордості, проклинаю і так далі. Там погані слова несу, бо хоче моє серце, щоб моє серце змінилося. Знаєте, колись ходила в православну церкву, і чомусь, ну, моє життя не ставало кращим, і я не відчувала ніяких змін. Не відбувалося змін взагалі в моєму житті ніяких. Наоборот, ще гірше ставало. І більшість людей так само, які ходять <clears throat> в такі релігіозні церкви, які взагалі не мають нічого спільного з Богом, тому що там замінили Ісуса Христа на свої традиції, на Своє розуміння людське, там немає сили духу. І моє життя не змінювалося. Коли я прийшла в церкву, місяць Слово Боже, почала слухати пасторів Салтаненко, моє життя почало змінюватися, прокляття почало руйнуватися. Чому це відбулося? Бо там було Слово Боже, там є сили, не було, а є сили духу. Там, де сатана потерпляє крах, і іменно сили духу допомагають перемагати сатану, тому що Ісус построїв церкву, ту, яка є духовна, що ад і смерть її не можуть подолати. І іменно ті церкви перейшли зміни. Але коли ти прийшла в церкву, і багато людей розповідають, і мені кажуть, і в нас в церкві теж люди діляться свідченнями, як їхнє життя змінюється, і моє змінилося. Люди починають говорити: та нащо тобі йти, ти була колись доброю людиною. Навіщо тобі та секта? Що ти з тої секти? Але коли в житті моєму було дуже погане життя, депресія, також якісь суїцидні думки, я не знала, як далі жити. Іменно ті люди мені допомогли. А в той момент ті, що люди, рідні, близькі, знайомі, вони, ніхто мені не міг допомогти. Ніхто. Тому що вони навіть собі не можуть допомогти. Вони не можуть допомогти, тому що немає сили духу. Людина, коли має сили духу, вона може допомогти тій людині, яка душевно страдає. Тому що наша душа, вона тут і зараз на землі, вона мучиться. Ісус чітко каже: прийдіть до мене стружені, всі втомлені, і я заспокою душі ваші. Тобто наша душа страдає. Ісус Христос у тілі своєму, там, де є Дух Святий, може заспокоїти нашу душу. Коли ми каємося, коли ми погружаємося кожного дня в откровення, в служіння, Слово Боже, служіння Богові, людям, ти отримуєш свободу. Чомусь свободи не можна отримати в православній церкві, ні в католицькій церкві, багато церков не можна отримати свободи. Там немає примноження, там немає зростання церков. Люди, наоборот, як були в своїх тих прокляттях, вони, наоборот, ще збільшуються ті прокляття. Тому я вже була в тій релігійній церкві, і я знаю, і є з чим порівняти. Тому нам треба просто знайти церкву Ісуса Христа. Амінь.